Освітяни традиційно зібрались напередодні першого вересня, щоб обговорити актуальні проблеми освіти та окреслити плани на майбутнє. В цьогорічній педагогічній конференції взяли участь виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак та Андрій Шипко. В цьому році в Нікополі збережені всі виплати за міськими соціальними програмами «Кадри», «Творча обдарованість», «Турбота». Освітяни вчасно отримують заробітну платню, яка в сфері освіти складає в середньому дві тисячі двісті сімдесят гривень, в тому числі у педагогів дві тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня. Діти-сироти в цьому році будуть забезпечені шкільною та спортивною формами. Учні перших-четвертих класів – безкоштовним харчуванням. двадцять шість відмінників щомісяця отримують стипендію з міського бюджету в розмірі сто гривень. А призери обласних олімпіад відпочили влітку за рахунок коштів місцевого бюджету в країнах Європи, Болгарії та Карпатах.
Хочу поздравить вас с началом учебного года. Позвольте мне выразить искреннюю благодарность всем работникам образования, всем работникам образования города за кропотливый повседневный труд, профессиональную мудрость, преданность своему делу. Благодаря вашему педагогическому таланту формируется и возрастает интеллектуальный потенциал нашего города. Пусть этот год будет продуктивным для вас и ваших учеников. Пусть ваша профессиональная деятельность по достоинству будет оценена общественностью, школьниками и родителями.
Під час педагогічної конференції відзначили кращі колективи шкіл за зразкову підготовку навчального закладу до нового навчального року. Андрій Шипко вручив подяки та годинники вчителям за плідну співпрацю. Компанія «Сентравіс» підбила підсумки конкурсу «Школу майбутнього разом». одинадцять місцевих шкіл надали чотирнадцять проєктів, а призерам компанія облаштувала комп'ютерні класи.
Наши программы не заканчиваются, особенно программа «В школу будущего вместе». И э, акционеры, семья Атанасовых, продолжает и будет продолжать их до конца этого года и в будущем году. Поэтому для вас мы готовим новые сюрпризы и приглашаем вас всех к участию вот в наших конкурсах, для того, чтобы каждая школа могла иметь, может быть, лучше, может быть, аналогичный компьютерный центр, который мы в этом году трем школам по решению экспертного совета подарили.
На серпневій педагогічній конференції провели також посвяту у вчителі. Більшу частину заходу присвятили темі виховання патріотизму у дітей.